Нюхання пота інших людей.
Теорія теорії, ну я хочу перейти до практики. Дай.
А що може бути романтичніше, ніж коли твоє волосся в паху сплутається з її волоссям в паху?
Контрацепція перерваним статевим актом, можеш не вийти.
Чого ти не мився?
І це село, там немає душових кімнат навіть вдома.
Класно.
Просто з'явились гроші, та з'явились жінки.
Є член, і він там керує усім процесом.
Да. Всіх вітаємо, це новий випуск глибокого аналізу. Сьогодні для вас новини читати і аналізувати будуть Руслан Колесник, Даня Повар, Ігнат Михайлюк і е, Богдан Боярин. Е, так, перша новина вже готова, читає Даня.
Давай про твої товсті пальці поговоримо, може.
Про, <laughs> про мої товсті пальці? Ти хочеш проаналізувати?
Да, ну просто покажи, покажи в камеру. Камера ж у нас дві. У нас дві камери!
Отак виглядає. Ось так виглядають мої пальці, і Данік вважає їх товстими і...
Да. Ось цей. В нього ногтєва пластина дуже маленька, а палець товстий.
Пропорція не соблюдається організмом.
Да, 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 да. Він такий мутантик.
Ну, я, я ж знімався в перших сезонах «Черепашок ніндзя».
До речі, тобі панцир начепити, гарна черепаха.
Да, да, конечно.
<laughs> Да. Ну.
А ще в зелений, якщо покрасити, це пов'язка.
Да. Блять, а уяви просто тебе реально покрасити в зеле, пофарбувати і панцир начепити по приколу, що вийде?
По приколу.
Мені здається, ти будеш гарною черепахою.
Я думаю, якби Даня був трошки сильніший, він би прямо фізично тебе булив, знаєш. Ми, ми знімаємо шоу, ти встаєш, береш свій портфель, а він прив'язаний до, до, до стільчика.
Перша новина.
Нюхання пота інших людей допомагає впоратись з соціальною тривожністю. Вчені з Швеції вважають, що запахи можуть активувати мозгові ланцюги, пов'язані з заспокоєнням, і вони можуть допомогти з вирішенням соціальної тривоги.
Теорія теорії, ну я хочу перейти до практики, дай.
<laughs> Ну. Взагалі є такий...
Ти відчуваєш зниження, зниження тривожності?
Ні, взагалі... Взагалі, останній час в мене щось, я так раніше не пітнів, але останній час я ходжу-ходжу і відчуваю, як пот по ребрах біжить аж до бедер.
Я, я, я думаю, вибач, я знаю, через що це відбувається. Через те, що раніше була зима, <laughs> а зараз весна, і світер дуже сильно...
Хвилю. І я... І...
А я думаю, що в тебе нарешті почалось статеве дозрівання.
Напевно.
В тебе, може, те почало рости?
У мене завжди сухо було.
О, ні, в тебе ставав пі- пеніс уже?
<laughs>
Буває таке, буває таке, що ти прокидаєшся і наче мокрі труси.
Да, ні, ця штука буває. <laughs> Доволі таки часто. По три секса за ніч мені сниться, да.
Да, і дивись, коли там волосся почне рости, то ти, ну, це нормально теж.
Не пугай, не пали
Це, да, да.
Ні, до речі, мені волосся там подобається більше, ніж на голові, тому що воно там як в афроамериканців таке, знаєш, як афро.
запальничкою.
Афро.
Да, афро-зачіска.
Косичка.
Мені, ну, ось таке.
А ти, а ти, ти з тих людей, які за натуральний продукт?
Ну, пеніса, який, який за...
А, да, ні, я там нічого не стригу, да, там своя екосистема, <laughs> свої закони, <laughs> своє керівництво.
Свої закони. Ну так, бо це, знаєш, знаєш, оці люди, які кажуть, типа, да ні, ми отут ліс зріжемо і нічого не буде, і потім наводнення.
Та, там є член, і він там керує усім процесом.
Да.
Йому подобається.
Він, йому десь треба, він ліг, уклав, уклав, там, раз.
<laughs> Так уяви, страховка завжди.
Це ж наче як брови, знаєш, брови захищають твої очі від поту з лоба, а волосся на лобку захищає твій член від поту.
Взагалі, мені бриті лобки не подобаються, вони такі страшні, як.
Так а ти не брий, ти підстрижи.
Коли будеш стригти, познач якось пеніс. Ну, типа, візьми маркер і намалюй прям яскраво червоним, тому що, ну, це може бути всяке.
Ну, а що може бути романтичніше, ніж коли твоє волосся в паху сплутається з її волосся в паху, і ви як оці дві собаки, які не можуть розірватися.
Угу.
Бачили оцей експеримент, там, де взяли от листки папіру, і отак от один на одного накладали по дві тисячі листів.
Угу. Так.
Ого.
Ось так трошки. І на розрив не могли розірвати двома машинами. За рахунок цього трення просто не склеювали нічим, поняв?
Угу.
Неможливо було розірвати. Там чимось розірвали, якимось, блядь, двома камазами чи щось таке. Ну, там неймовірна якась сила треба. І через це, да,
Ого.
Я уявляю.
ви, ви коли, коли ваші пахи сцепляються, це твоя методика е, залишить собі тьолку назавжди, то що їй дуже важко від тебе піти.
Тільки там є одна небезпека, якщо ти хочеш, ну, знаєш, контрацепція перерваним статевим актом, ти можеш, <laughs> можеш не вийти.
Волосся буде як ці в, в кіно один.
Да, да.
Як в аватарі вони отак от сплутаються.
Да, да.
<laughs> Даня, значить, про пот, дивись, якщо ти відчуваєш підвищене, то є такі штуки, я не знаю, наскільки ти, ну, там Old Spice <laughs> називається, знаєш, це дорого, да, але це, ну, воно того варто.
Ні, я... Ну, я раніше взагалі проблем, наче в мене не було поту взагалі. А зараз щось почало, і я так лякаю, щось тече там. <laughs> Але...
Це те, просто з'явились гроші, те з'явились жінки, і я думаю, це щось нове якесь просто.
Напевно. Ну я б щось пшикаю там, але воно щось все одно тече, блядь, <laughs> щось, наче, наче ти...
Ну, духи?
Ну, не знаю, ні, ну пот, вода всередині тіла. Але не смердить, дякую. А в мене ось в батька, пам'ятаю, мені приєм... був приємний запах поту батька.
Вау.
Да, я прям пам'ятаю, він приходив, він так прям футболки розкидані, вони так смердять і пахнуть одночасно.
Це одіяло твоє було, його футболка.
Знаєте таку штуку, що запах, ось цей, провели дослідження, і в результаті цього дослідження от що вияснили, що ми обираємо людей по запаху, і от в чому прикол.
Так. Угу.
У вас мають бути два різних імунітети, в чоловіка і в жінки.
Угу.
Е, в чому фішка цього? Те, що коли ваші два імунітети стикаються і ви робите якесь потомство, в них наче більш міцніші організми, типу оці от, тому нас тяне по запаху, ми можемо зрозуміти, схожа людина до нас чи ні.
Угу. Угу. Угу.
Якщо запах не подобається, це означає, що імунітет в двох людей схожий, і їм не бажано мати потомство через те, що вони будуть вразливі до якихось певних там захворювань чи ще щось.
Ти це подкаст суботи цей дивився, да?
Да.
<laughs> Я теж.
Я читав цю новину, але е, я не пам'ятаю, там мені е, казали, що проводили дослідження на жінках, і тридцять шість відсотків жінок, е, які нюхали пот, вони були менш е, подразливі до стресу, ніж сімнадцять відсотків жінок, які не нюхали пот.
Я теж чув, чув е, дослідження, що людина, котра полюбляє нюхати пот, полюбляє пити капучино. <laughs> А й нормальні люди п'ють воду.
Це не капучино. <laughs> Flat white.
А що це? А, flat white, да. Пот flat white.
Не знаю, мене завжди якось відштовхує цей запах поту або ще щось.
У дівчини чи у тебе?
Ні, в мене, в мене охуєнний.
Ні, ну ти, ну ти, ну ти, ти в залі це перед душем, ти не змиваєш з себе одразу все, бо ти такий, ну це щось, це щось я дав.
Да-да-да.
Воно тільки в моменті прикольно, але коли ти береш цю футболку і просто кладеш її до завтра чомусь, ти такий, а,
От хто я був вчора. Ігнат, тут як ти запах іншої людини, от коли вона вспітніла?
Мене все дитинство було через те, що я займав...
дідство, ти, ти, ти дід?
Ді, ді, дідство – це коли ти був дідом.
Ігнат, Ігнат це Бенджамін Баттон.
Мене все дитинство було, бо я займався футболом, і я бігав, дуже багато бігав. І коли я потім, після того, як побігав, приходив в школу, від мене, ну, прям нормально так пахло потом, і мене, типу, було, назвали вонючкою. І, типу, пот не допомагав мені знизити соціальну, соціальний стрес. Він, навпаки, придавав мені ще більше того, що в мене більше цього стресу було.
Я, я, я розумію, що зараз ти і сам, мабуть, знаєш відповідь на це питання, але я маю його задати. Чого ти не мився?
Бо я в школу бігав.
Ну, дивись, в мене дуже схожа ситуація. Ми, у нас урок фізкультури, наприклад, третій, а четвертий математика. І це село. Там немає душових кімнат навіть вдома.
У нас спочатку була, у нас спочатку була душова кабіна в залі, але тоді туди почали всі срати прям мощно.
Срать? В кабіну душову?
Да, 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 от прям мощно. І почали ще знімати це на відео, вихвалятись цим, і потім на, нас і просто забили гвоздями, і туди не можна було зайти.
Слухай, дивись, у нас було так, якщо в тебе є сьогодні урок фізкультури, ти не береш з собою спортивний одяг, ти в ньому йдеш. І ти просто, знаєш, дивишся на лінійці і просто стоїть, блядь,
Адідаси, знаєш?
клас, блядь, олімпійська збірна, блядь, України.
Пот допомагає тим, хто його нюхає, знизити соціальний стрес, а не тим, в кого він йде. Це, це дуже проблемно, бо якщо ти спітнілий мужик, який в маршрутці ось так піднімає руку, то типу, ну, ти відчуваєш себе дуже невпевнено. А всі люди по факту біля тебе, вони, ну, як нам... Да, да, да.
Насолоджуються твоїм потом.
Вчені сказали, насолоджуються, вони кайфують, вони, зни... вони дивляться на це і такі, добре, що я не він.
Ні, було б круто контролювати виділення поту, як сечі, а то він сам, він сам виходить, коли хоче. І було б круто, пішов в туалет, пот, сеча, там, соплі, все. А, а поту похуй, він тече, коли хоче.
Ну, ну
Да, да.
Це
У
це було...
нечесно.
мене є соціальна тривожність, коли я не бачу поту, це, наприклад, коли ти займаєшся сексом з дівчиною, і вона, і вона повністю суха, і ти такий, бля, щось мені тривожно.
Вона холодна.
Блін, а літом, до речі, це дуже е, дивно, е, коли ти літом займаєшся сексом. Іноді буває таке, що ти зверху і просто бачиш, як капає на дівчину з тебе, капає, вона така а, а, отак от. І типу, я не пам'ятаю, щоб вона, типу,
А ти, ти без цього, без, без напульсника на голову?
рушник поруч, рушник, щоб ти під час міг одразу.
Так, да, звісно, це дилетанти так займаються сексом, коли напустять на голову.
Мені здається, що це, що це неправильно, ну, типу, що мають обидва партнера бути прям дуже спітнілими, бо коли один партнер спітнілий прям мощно, а інший взагалі такі.
Слухай, знаєш, просто люди є різної фізичної підготовки, є люди, які такі за хвилину такі, фух, та ну на, а вона така...
Якщо ти товстий, то ти пітнієш швидше.
Я, як товстий, я можу сказати, да, так і є. Це правда.
А ти завжди, а ти я фотографії бачив, був худіший.
Набагато худіше.
А що сталося?
Ем...
<laughs> Депутатом став.
Ну, е, якщо вкратце, два роки доти і два роки депресії.
А, ти прям... А, депресія, да?
Це якось пов'язано?
Депресія була після доти.
Ти не знав, що робити, да?
Після доти.
Да, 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 бо я два роки витратив на те, щоб на комп'ютері кнопки нажимати.
Ага.
І все закінчилось.
А тому в тебе такі товсті пальці, да? Да. Що ти одним пальцем міг на три кнопки нажимати одразу.
Ні-ні, в нього вони були довші, але в клавіатуру вбивалися, да.
Вбились, да, вбивались.
І ш, і вш,
Стерлись.
Я, я спочатку, я ж був піаністом колись, у мене були оці пальці.
і ш, ш. А. <laughs> Оці пальці, да. І всі ці пальці пішли в тіло.
Та-да-да-дан, та-да-да-дан.
Я, я пропоную тоді бізнес зробити, знаєш, оці ялинки в, в машини, робити із запахом поту там.
Да.
Або дійсно такі...
Так а навіщо ялинки? Просто футболку в машину вішаєш на вірьовочку.
Ну, це не, не естетично.
За, ну, типа, замотав зеркало, щоб не було видно.
Дійсно, в кав'ярні береш капучино і потнічок ідеш, п'єш каву і, і біжиш прям. <laughs>
Це щоб знизити тривожність від кави, яку ти п'єш, да?
Да, до речі. І ти п'єш просто потнічок.
Це ж знаєш, що в нормальних закладах тобі до кави дають воду і потну майку.
Ну, ді...
Щоб ти...
баристи, котра варила тобі.
Да, да, конечно.
Вона прям варить тобі, знімає майку, одягає нову для нової порції кави.
Да, і вона топліс.
Клас.
Це ще додаткова фішка.
Да-да-да. І вона прям передягається, в неї склад тисяча майок.
Ми тільки що, ми тільки що придумали комусь класну ідею для бізнесу.
Бля, клас.
Якщо що, ви знаєте, кому роялті платить.
Уяви там. Збоч...
Руслан, як ти ця новина? Скажи, будь ласка. Ну от про те, що піт взагалі зменшує стрес.
Ну, вона негативна, тому що, тому що я відчуваю тут деяку е, світову змову проти нас. Розумієш, оці виробники, виробники,
Масони?
Масони вигадали піт.
масони, да, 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 масони, які виробляють ось ці дезодоранти, вони насправді хочуть, щоб ми були роз'єднані, розумієш, там розділяй і властвуй. Це, ну, розумієш, це
Да, да, класика.
Я вважаю...
класика, класика, класика гри в Medieval Total War. Або в Герої, або в Герої третій.
Я...
Або Age of Empire.
Я...
Так, негативна теж новина.
Да, негативно.
Не можемо контролювати свій піт. Е, Ігнат, скажи, будь ласка, які ти відчуття з приводу цієї новини?
Ні, навпаки, вважаю, що це добра новина, бо вчені показали нам, що потіти – це нормально, це круто.
Бо ну, ти, я раніше відчував невпевненість, коли я потів, а зараз я розумію, що своїм потом я допомагаю іншим людям забути про те, що у них відбувається в реальному житті. Що є?
Це як комп'ютерна ігра для людей, в яку можна піти.
Да, да, що наступний раз я не буду думати про те, що в мене там, наприклад, спітніла подмишка, я навпаки, отак в метро стану біля бабки і такі, тепер тобі менше тривожності. Все. Я вважаю, що це позитивна новина.
Чого біля баб?
Через твій діабет.
Неважливо, неважливо. Біля кожної людини я тепер буду підходити і така, ти нервуєш, да? <laughs> Ось так от.
Класно. Дуже, дуже три де відповідь від Ігната.
Дякую вченим, що нам це пояснили.
Я вважаю, що це негативна новина, того що ми зараз невпинно рухаємося в цю сторону того, що ми такі, ми всі натуральні. Ми всі маємо бути натуральні. Не оце не брий, отут підстрижи, е, чи не підстригай. Оце постійно нам починають розповідати, я не користуюсь дезодорантом, я не користуюсь шампунем, мені не подобається. Тому що ми до цього прийшли не просто так. Може, піт і зменшує стрес, але більшість людей, у них там такий піт, що це просто коктейль Молотова, наче в ніс тобі закинули. І я не хочу іноді страждати від цих потливих потовиділителів. Тому я вважаю, що це негативна новина. По ітогу це три один, негативна новина, і ми йдемо далі.
Новина.
Пара-па-па-па-пам.
В Індії людини посадили за вбивство на підставі свідчень папуги, який виступив свідком.
Блядь, що це?
У місті Агра вбили дружину головного редактора місцевої газети, а будинок пограбували.
Так.
<laughs> Поліція не змогла знайти слід вбивці, але потім чоловік убитий помітив, що домашній папуга почав без кінця і краю повторювати ім'я племінника. Хлопця знайшли і швидко розкололи. Отримав довічне ув'язнення.
Ще раз новину своїми словами без репу.
<laughs>
Можна, будь ласка, не включається.
Ну що, да. Головного редактора вбили дружину, чоловік не знав хто, але папуга кричав ім'я племінника і з'ясував, з'ясував, що це племінник вбив. Ну, папуга герой, да. Я вважаю, що папуга герой.
По-перше, чи цей племінник такий дурний і не вкрав папугу? Це ж...
І не завішав його. І що, якщо ти вже вбив дружину, ну, наскільки легко вбити папугу, мені здається, да? Ну.
Можна взагалі папугою вбити дружину.
Ти так от, отак от клітку відкриваєш і просто кулаком туди б'єш, знаєш, до клітки.
Так вже багато було історій, коли папуги, ну...
Рятували всесвіт.
Да, ну вони <laughs> викривали правду.
В дві тисячі дванадцятому, наприклад.
Мені здається, так можна когось підставити, ти просто, ну, робиш цей злочин, підходиш до папуги і такий «My name is Jack, е, сосед».
Да. Е, Горобець.
Джек Сосед.
<laughs>
My name is Jack Сосед.
І просто Джека приходять і крутять все.
Блін, ну да, да, кстати, можна підставу, можна папугу обманути, загриміруватися, Прийти під видом іншої людини, вбити володар.
<laughs> Папуга такий Бред Піт.
<laughs>
Мені здається, що племінник просто не дивився сам удома в три. Там папуга врятувала практично всіх і все. Вона там допомогла в якийсь момент головному герою втікти від грабіжників.
А, в нього там зачіска була така велика теж. Да, мені подобався він, да, до речі.
Як у тебе, до речі. Де це, до речі, був ти? Папуги, вони дуже розумні створіння. Відносно того, що я знаю, деякі папуги там мають в словарному запасі десь сто п'ятдесят слів. А це на два більше, ніж у мене, нагадаю.
По-перше, як це документально вони фіксували? І сказав папуга.
На суді, прикинь, на суді.
А мені цікаво, як на суді. На суді його допитували, ну, взагалі, було в нього таке, що вони, кого ти бачив в той день?
Або цікаво ще, як виглядає допрос з пристрастями, знаєш, <laughs> коли прокурор таки починає, так, говнюк сраний, не путайся зараз показання, давай скажи мені чітко, такий, Андрій, знаєш, просто повторює.
Вони так на нього світло направляють.
А він, а він просто, знаєш, він просто по кругу слутить, крутить слова, які знає, знаєш, і його щось питають, його просто рандомні відповіді. Яблуко.
Ні, поняв, і це все складається, як оця записка похитителя різними буквами, воно все складається в історію, там, де з чого все почалось. Колись оцей племінник, йому не дали яблуко, <laughs> знаєш, і велика така історія.
Я людина, яка не довіряє папугам і в цілому тваринам. Я думаю, що це папуга вбив <laughs> цю жінку, і він такий Джей Хам.
Так, Данік, ти як о, син Ейса Вентури, <laughs> що ти можеш сказати? Ти думав колись займатися розшуком домашніх животних?
З тебе виходить життя зараз.
Та ні, не думав. Ну, папуга молодець, да. Ну, папуга герой.
Знаєте, це ще один раз підтверджує, що коти дуже погані тварини, тому що я не чув ні одної історії, де коти допомогли якось в розкритті вбивства. Ну, знаєш, вони могли б там викладати з собою якісь літери, <laughs> типу, знаєш, або щось таке. Я ні разу такого не бачив. Коти зазвичай просто лижуть яйця біля трупу і такі, хто нас далі буде кормити? Їм похеру.
Або собака, що? Вона ж е, рада кожному, хто прийшов, знаєш, просто її погладив. Вона там хер що буде тобі підказувати. Ти можеш її гладити, поки ти її гладиш, вона все, кайфує. Ігнат, скажи, будь ласка, як ти ця новина?
Мені це новина подобається, тому що папуга вряту... ну, не врятував, він нікого по факту не врятував, але він знайшов ту людину, яка вбила іншу людину. І людина буде покарана. Тому я вважаю, що папуга впорався.
Детектив.
Папуга-детектив, я уявляю, скоро кіно. Точно хтось зніме кіно, як папуга розслідує вбивство.
Позитивна новина.
Звісно, позитивна новина.
Круто.
Для мене також позитивно, тому що якщо колись в житті хтось із вас щось мені зробить погане, і я задумаю вас якби позбавити, я тоді буду, знаєш, <laughs> я зверну на це увагу, я буду знищувати все, що є живе у вашій квартирі. Весь біологі... <laughs> всі біологічні організми.
Таракани, <laughs> бактерії різні і так далі.
Сперма. На серветках.
Да, да, це...
Данік?
Ну, я все ж таки би завів собі кішку краще, чи собаку, навіть враховуючи те, що вона не може як папуга казати ім'я вбивці, е, тому що папуга мені не подобається.
Відноситься. Угу. Уйобічне животне.
Да, ну, ну, комусь... Та ні, ну не можна так казати.
Може? Може.
Папуги в коментарях будуть писати, ти уйобище.
Це птаха.
Негативна новина, да?
Да, папуги, папуги дури.
Не подобається. Е, да, я насправді взагалі е, люблю тільки, е, тільки сіськи.
Сіськи.
У папуг ноль сісік.
<laughs> Да, реально?
Ні.
А у жінок папуг немає сісік?
Ні, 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 там великий пеніс.
Ну, у них тільки соски.
Так, а в жін... А молоко як вони дають?
Яке молоко?
А, та, ти, а він думає, птіче молоко, це з папуг, знаєш, ну далі.
Да, да, да.
А вони не кормлять своїх папуг?
Вони купляють дитячі...
А у коров? <laughs> Папуги на корові молоке ростуть.
Вони викакують себе яйцо, і там не треба молоко.
А в яйце молоко.
Молоко. Повне молока, да, да, оце.
Отак от по шкарлупі.
Кіндер-сюрприз яйці.
Ти що, ніколи не бачив, як по полі йде папуга з двома відрами молока?
З двома відрами яєць.
Ось так, от ось так. От.
Чи, чи як папуга отак от крилами доїть корову, наче хлопає. Ти не бачив це?
Ні, вони дзьобом, вони дзьобом дують.
Да, в них же діабатик.
В, в сосок в'їдаються.
Да, в них в ковш цей набирають молока, несуть дитині.
Я вважаю, що собака найкращий друг людини. І я хотів би, щоб собака допомогла в чомусь такому. Оце лишній раз показувати папугу з позитивної сторони, люди будуть їх заводити, вони кричать дуже сильно. Я б не хотів би, щоб поряд зі мною була людина, в якої є папуга. Тому що це, ну, не вистачило б пота у цьому світі, щоб зняти мою тривожність, яка в мене виникала б кожен день. Тому я вважаю, це негативна новина. Я вважаю, що папуги не мають бути героями. І це два-два, нейтральна новина.
Пишіть, чого тут мало переглядів. Е, як ви думаєте, чого на це не дивляться, а іншу хуйню дивляться, а це ж чим хуйня не краще? <laughs> Чого? Поясніть, ну я не розумію.
Давай пообіцяй, що в наступному випуску ти розкажеш якусь провокаційну правду. Ні, пообіцяй, що ти побриєш лобок.
Да, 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 да.
<laughs> Я прям принесу волосся.
Ми отак ось стакан волосся, да, наберемо.
<laughs>
Ой, вже пишіть в коментах, хто в партії, хто в партії Дані.
Ну, якщо нафарбувати, то ні, але... Що таке партія, Дані?
Ну, партія цих ку- кучі.
Ти ж, ти ж одна із шахмат? Ні, ти, ти ж одна із шахмат, ти цей...
А,
Партія кучерів, знаєте, оці, що гей.
Да, да, да.
да, партія кучерів. Ні, ну та я думаю, багато хто з чоловіків. Ну, не знаю, ви партія?
Ні, ну я не брию, я стрижу просто.
А,
Я чекаю, поки сама відпаде.
Бриться достатньо небезпечна штука, не хочеться туди бритву лишній раз. Ну, бритва це один раз, і ти безпенісний чувак.
Якщо у тебе дуже пень, <laughs> тонкий пеніс. Я не знаю, ми, ми з Олегом бриємо, все нормально, у нас великий пеніс.
ні, ну ти прям схожа на чувака, котрий бриєшся, така мод... ти модельної зовнішності такий, да, бритий.
Да, да. Ти...
А ми такі от
У мене питання до Богдана. Богдан, у нас вдома е, машинка тільки в мене, а ти кажеш, що ти зараз стрижеш.
Можеш, будь ласка, пояснити зараз ось на, на якусь з цих камер, чим ти стрижеш?
А це ми розкажемо в наступному випуску глибокого аналізу. Е, дуже велике дякую вам, що подивились цей випуск. Е, підписуйтесь на YouTube канал Бродячого стендапу, підписуйтесь на наш Patreon, тому що у нас там багато ексклюзивного контенту, який ми ніколи не викладемо на YouTube, деякий, звісно, викладемо, але багато ексклюзивного. Також можна стати спонсором нашого каналу на YouTube, тому і цим можете не чуратись, можу так сказати, <laughs> таке аутентичне слово дістав. Тому можете стати спонсором нашого YouTube каналу, підтримати контент, який виходить. Ми знімемо ще багато нових крутих проєктів, всіх коміків ви дізнаєтесь і полюбите, і взагалі втомитесь дивитись YouTube канал Бродячого стендапу в якийсь момент. Дуже багато всього буде. Дякую, що подивились. До наступного випуску.
Да.
Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти в коменти особисті.